Моє щире вітання усім побожним людям, які є учасниками цієї духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Ми не віддаляємося від цієї вікопомної теми зіслання Духа Святого на апостольську громаду. Ще і ще раз згадуємо, в яких умовах і для чого народилася Церква Христова, і що є головним фундаментом і підґрунтям її існування і її переможної діяльності. Врешті-решт мусимо зрозуміти, що Дух Святий – це не містика, це якась уява, яку ми хочемо десь спіймати, осягнути, ніби марево, ніби якусь фатаморгану. А це реальна програма повернення Божої влади і Божої слави у кожну пересічну людину. Перед своїми стражданнями Христос неодноразово звертається і акцентує, що краще вам, щоб я пішов, тому що як я не піду, то Утішитель Дух Святий не прийде. Ще раз я нагадую ці важливі істини, проречені нашим Спасителем. Коли ж прийде Він, Дух істини, то приведе вас до повної істини, бо говоритиме Він не від себе, а все, що чутиме, буде розказувати і майбутнє звістить вам. Він мене прославить, бо з мого прийме і звістить вам. Чому це так? Христос розумів, що Весь світ не міг скористатися цією Божою славою і Божими дарами, які приніс Спаситель в локальну частину планети Земля і окремому народові Ізраїлю. Божа програма полягала, що кожна людина є передбачена Богом, щоб в ній була поміщена слава Господня, влада Господня, можливості Господні. І насамперед, коли ми дивимося, читаємо про поведінку апостолів Первоапостольської церкви, ми бачимо кардинальну переміну у їхніх характерах. Там не почуємо вже найменшого змагання про першість, комусь треба заборонити, когось треба обмежити. Там нема страху, там нема боягузтва. Це люди нові, там нема ієрархії, ми не чуємо ні в одному епізоді діяння, діяльності апостольської церкви, щоб вибирали своїх ієрархів. Там люди розуміли, хто є хто. Там, де більша Божа благодать, осяйна мудрість Божа і влада небесна, ці люди незримо, без жодних виборів були тими, які йдуть попереду. Зауважмо, що коли запитання стоїть, то невже всі люди на світі повинні перенести цей великий Божий план, чи відчути, бути охрещені Духом Святим? Слово Боже нам говорить, особливо в Старому Завіті, також і в Новому, що досить у суспільстві появитися людині, яка має святе натхнення в собі. І в критичний час вона стає домінуючою силою у державі язичницькій навіть. Такою домінантою був Йосиф у язичницькому Єгипті, Даниїл і його друзі у Вавилонії.
Хто заставляв персидського царя Кира писати указ про звільнення юдеїв і відправлення їх відбудовувати храм за двадцять два роки до визначеного Богом терміну сімдесятилітнього їхнього поневолення? Артаксеркса, Ахашвероша, Дарія і інших правителів язичницьких країн незрима, невидима влада Божого Духа, яка перебувала хоч на окремій людині, якими були Даниїл, Ездра, Неємія, Зоровавель і інші Божі посудини. Це означає, що державі конче потрібний духовний провід. Це не означає, що духовенство повинно зайняти президентські місця, урядові, політичні. Не потрібно цього. Досить, щоб вони були світлом, вони були незримою Божою скалою, до якої линуть народи, в яких формується особлива духовна ідентичність. Ми знаємо у Старому Завіті, коли Господь розумів, що Мойсеєві стає все важче і важче одному керувати таким величезним, такою громадою людей. І ось Господь вибирає йому допомогу. Як це робиться? Це я почитаю дослівно четверта книга Мойсея, книга Числа, одинадцятий розділ, шістнадцятий текст. «І сказав Господь Мойсею: склич мені сімдесят чоловік із старшин Ізраїлі, про яких знаєш, що вони старші між народом і провідники його, і приведи їх до скинії завіту, щоб вони стояли там з тобою. І зійду я, і поговоримо там із тобою. І слухаймо уважно. І візьму я від Духа, Божого Духа, Святого Духа, що на тобі, і покладу на них, щоби несли з тобою тягар народу, та щоб не одному тобі нести його.
Здається, що в Господа забракло Духа Святого для цих сімдесятьох, а Він помістив одному Мойсеєві такий надмір Божої благодаті, яка ділиться: я візьму від Духа, який на тобі, і покладу на тих сімдесятьох. Насталося так, що два із них не прийшли до скинії зібрання, і Дух Святий спочив на них там, а якийсь юнак це побачив, і йому заздрісно було. Підійшов до Ісуса Навина, першого помічника Мойсея, каже: там пророкують два, а вони не прийшли сюди в громаду, заборони їм. І Ісус Навин відповів, це той же розділ, двадцять восьмий текст, і відповів Ісус син Навин, який прислуговував Мойсею змалку, та й сказав до Мойсея: пане мій Мойсею, заборони їм. А Мойсей у відповідь йому: чого ти ревнуєш за мене? Нехай би весь народ Господній зробився пророками, і щоби Господь послав на них Духа Свого Святого. Ці самі слова сказав апостол Петро у день П'ятидесятниці тим, які розчулилися серцями, покаялися. І він сказав три умови, що нам робити, мужі браття. Перше, покайтеся, тобто залишіть свій гріховний спосіб життя, свідомо охрестіться, виконайте заповідь Христову, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і приймете дар Святого Духа, бо ця обітниця належить вам і всім далеким, кого тільки покличе Господь Бог наш. Ось це наймогутніша зброя сьогодні для нашого народу, оце єдина гарантія, коли духовно воскресне народ, коли об'єднається в молитві, коли перестане змагатися безплідно за традиційність, за ритуали і за інші безплідні речі, Господь знає, як вислухати ці молитви і дати таку омріяну перемогу нашому багатостраждальному народові.
Подивись на берег річки, Піщаний, кольори веселки сірі тумани, хто створив цей почерк теж одного, небо, земля прославляють його. Саме той, хто лічити може зорі, саме той, хто глибини знає моря, хто так любить світ, хто є спасом всіх, саме він Господь, саме він.
Коли ми роздумуємо молитовно над великим Божим чудом навідання роду людського своїм власною персоною в третій особі, чому ми називаємо П'ятидесятницю святом Святої Трійці, тобто Господь Бог, який реалізовується і виражається у трьох іпостасях: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Чому це має таке особливе для нас значення? Найперше, що закінчився період багатолітній, багатостолітній, коли люди могли споглядати славу Божу тільки десь отдалеки. Ізраїльський народ був оточений славою Божою. Вони, як по суходолі, переходили Червоне море, вони бачили, як стіни єрихонські падали, вони бачили, як чудесно Господь давав їм здоров'я і годував, і інші чуда. А вони залишалися своїми же запеклими у серцях до Господа Чудотворця, тому що Божої благодаті вони не прийняли, вони не увійшли у славу Господню. Ми пам'ятаємо, що наш Спаситель у своїй первосвященницькій молитві не тільки благає Отця Небесного за спасенних людей, за церкву, за їхню перемогу над всіма злими силами, але Він не забуває сказати, просити Отця Небесного про дарування спасенним людям Божої слави. Я читаю цей фрагмент із сімнадцятого розділу Євангелія Святого Іоанна.
двадцять другий текст. І славу, яку дав ти мені, я дав їм, щоб вони були єдині, як і ми з тобою єдині. Так коротко, я дав їм славу Твою. Славні люди ніколи не бувають славолюбами. Вони не шукають своєї слави, своєї пріоритетності. Навколишній світ відчуває цих людей і робить висновки із своєї поведінки. Я нікому би не радив заходити у в'язничну камеру, я не знаю зараз, які там умови, але в час тоталітарного режиму то були ужас жахливі умови. Хто може заставити цих деградованих людей в якийсь час під якоюсь невидимою командою зупинити усяке злоречиве слово, усякі розмови аморальні? І Божій людині, яка є серед них, зовсім не потрібно їм проповіді там читати. Досить не згасити в собі Божого світла, і кожний грішник внутрішньо тремтить перед цією людиною. Вона робить висновки негласно, а про церкву Христову ми чуємо святого апостола Павла в посланні до римлян, восьмому розділі, я просто поцитую, який Господній план, кого Господь наперед передбачив, тих назначив бути подібними образу Його, образу Спасителя, щоб він був перворідний поміж багатьма братами своїми. А кого передбачив, тих і покликав, кого покликав, тих і оправдав, а кого оправдав, тих і прославив. І далі каже, що ж скажемо на це, коли Господь за нас, тоді хто проти нас? Можемо зрозуміти злочин окремих провідників церковних, які владу і силу Духа Святого перевели у статус містики.
що це потрібно померлим, що це недосяжно, скільки провідників церковних облудно і сьогодні навчають людей, що влада Духа Святого закінчилася із життям апостолів. Більшого злочину і святократства зробити неможливо. І людей перевели у статус славолюбів і шукачів чудес. Люди, які втратили і вбили в собі владу Господню і славу Господню, вони все життя в пошуках і приводять, всі пошуки приводять їх хіба тільки до глибокого розчарування і великої духовної деградації і занепаду. Апостол Павло в посланні другому до Коринтян заявляє, вісімнадцятий текст третього розділу другого Коринтянам, читає ще з сімнадцятого: «Господь – це Дух, а де Господній Дух, там свобода. Ми ж усі, відкритим обличчям поглядаючи, немов у дзеркало на славу Господню, переображуємося в Його же образ від слави в славу, як від Господнього Духа». Для Божої слави для людини немає меж. Він хоче кожну спасенну людину бачити подібною до себе і з тими можливостями, які йому властиві. Тому, улюблені Господом, пам'ятаймо, поки ми не прокинемося духовно, поки ми не скинемо з себе ярмо безплідних пошуків, сперечань, змагань, коли продовжуємо ще соромитися іменем Господа, Спасителя нашого, тому що війни спровоковує сатана зі своїми сателітами, рабами, закінчує війни Господь владою і силою Духа Святого. Я вже нагадував ще раз, дозволю нагадати слова Захарії пророка: не військом і не силою, а Духом Божим, говорить Господь Вседержитель.
В притчах читаємо у двадцять першому розділі: коня готовлять до бою, але перемога приходить від Господа. Тому сьогодні згуртуймося навколо Христа Переможця, дозвольмо Йому, Його вічним, незламним Духом Святим оволодіти нашим серцем, свідомістю, щоби згоріли усі залишки нашого егоїзму і щоби лютий ворог відчув, що той народ, який має у собі оцю незриму, незнищенну владу Духа Святого, його ніхто не може здолати. Так і буде. І тому з глибоким упокоренням і упованням не просто споглядаємо на славу Господню, а дозволь, дозвольмо їй перемістити, переміститися з небесних сфер у нашу звичайну людську природу. І нехай Господь веде нас до цієї омріяної перемоги над лютим, знавіснілим, демонізованим ворогом, який нищить безжально нашу країну. Господь нам допоможе, і Господь чує молитви праведників, які є в Україні і є у цілому світі. Але час прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Війду я в святеє святих, війду я через кров Христа, війду в поклоніння Тобі, війду я у славу Отця, поклонюсь Тобі, о мій Господь, поклонюсь Тобі, Амінь, Господь, святе Твоє ім'я, ім'я, Господь, святе Твоє ім'я, ім'я, Господь.